За формулами скороченого множення досить легко виконувати певні обчислення виразів. От нам потрібно шістдесят один піднести до квадрату. Для цього я запишу шістдесят один як шістдесят додати один і до квадрату. Подвійний добуток два на шістдесят і на один, тому в результаті будемо мати шістдесят у квадраті – це три тисячі шістсот, плюс подвійний добуток, як ми бачимо, це сто двадцять, і плюс одиниця в квадраті – це один. Залишилося додати. Ми будемо мати три тисячі сімсот двадцять один. дев'ятсот дев'яносто дев'ять у квадраті ми можемо знайти, якщо запишемо дев'ятсот дев'яносто дев'ять як тисяча відняти один і піднесемо до квадрату. Подвійний добуток, тому будемо мати тисячу підносимо до квадрату, ну до одинички ми дописуємо шість нулів. Мінус подвійний добуток, як ми бачимо, це дві тисячі, ну і плюс одиниця в квадраті. Будемо віднімати, якщо від мільйону відняти дві тисячі, отут дві тисячі ми підпишемо при відніманні, це, як ми бачимо, буде, ну, тут буде нуль, але ми додаємо одиничку, тому в кінці буде одиничка. Потім буде нуль, нуль, вісім і тут дві дев'ятки. От в результаті ми маємо дев'ятсот дев'яносто вісім тисяч один. нуль цілих дев'яносто сім сотих до квадрату піднесемо один мінус нуль цілих три сотих. Так, записали нуль цілих дев'яносто сім сотих. Тому тут ми маємо два на один і на нуль цілих три сотих. В результаті один відняти подвійний добуток, це, як ми бачимо, нуль цілих шість сотих, і плюс три в квадраті – це дев'ять. Але ми маємо скільки цифр кому відокремити? Дві цифри і два рази. Тобто чотири цифри. одна, дві, три, чотири, і потім поставимо нуль. Ось такий буде результат. Тому, якщо ми від одиниці віднімемо нуль цілих шість сотих, Ми будемо мати нуль цілих дев'яносто чотири сотих, а потім додаємо ще нуль цілих дев'ять десятитисячних. В результаті будемо мати нуль цілих дев'ять тисяч чотириста дев'ять десятитисячних. Як помножити двісті один на сто дев'яносто дев'ять? Знову ж таки, подивимося уважно і помітимо, що ми можемо записати ці числа таким чином. двісті один – це двісті додати один, а сто дев'яносто дев'ять – це двісті відняти один. А далі це різниця квадратів. Ми дивимося на дужку з мінусом, підносимо до квадрату. двісті у квадраті, два у квадраті чотири і дописуємо чотири нулі. І відняти один. Як ми бачимо, це буде, так, це в нас сорок тисяч відняти один, значить буде тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І знову ж таки запишемо тут наступним чином. два додати нуль цілих три сотих і два відняти нуль цілих три сотих. Різниця квадратів. Дивимося на дужку з мінусом, підносимо до квадрату. два у квадраті чотири відняти три у квадраті дев'ять, але дві цифри по два рази, тобто чотири цифри мають бути комою відокремлені. І буде ось такий результат. Коли ми віднімемо, пам'ятаючи, що це ось так от можна записати для віднімання, і позичати тут одинички для того, щоб відняти. Тому в результаті ми будемо мати три цілих дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто одна десятитисячна. Ось так можна виконувати множення, користуючись формулами скороченого множення.